Перше, що потрібно знати майбутнім абітурієнтам, так це те, що реєстрація особи для проходження зовнішнього незалежного оцінювання здійснюється на основі надісланих ним до Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти необхідних документів, яких саме, про це можна дізнатися у консультаційному пункті, який працює у нашому місті.
У разі, якщо є бажання проконсультуватися, ще раз правильно заповнити заяву реєстраційну картку, можливо, правильно заповнити копію паспорта, бо також є певні вимоги до оформлення цих документів. Тому можна звернутися в кабінет номер 118 на Гагаріна 54. У нас він діє, цей пункт, при Криворізькому педагогічному інституті.
Детальну інформацію також можна отримати в управлінні освіти і науки виконкому міськради в кабінеті 516 чи за телефоном 74 66 36, чи скористатись гарячою лінією Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти 056 790 24 99. Організації та проведенню ЗНО присвячено розділ на сайті вищеназваного центру www.dnieprtest.dp.ua. За словами спеціалістів, особливих змін у порівнянні з минулими роками майже не відбулось. Вони тільки нагадують, що зареєструватись можна на не більше як на 4 предмети. Випускники минулих років можуть обрати ті дисципліни, з яких вони хочуть покращити результати. Освітяни також радять не зволікати з реєстрацією і надіслати необхідні документи якомога швидше. А при отриманні сертифікату, який необхідний при проходженні ЗНО, уважно поглянути на правильність його заповнення, аби вчасно виправити помилки.
Коли видрукується заява реєстраційна картка, перевірити дані, адресу, бо дуже важливо правильно зазначити адресу. Неправильно зазначена адреса далі тягне за собою, можливо, втрату сертифіката, можливо, він буде надісланий невірно. Це також певні труднощі. Тому паспортні дані, предмети, мову, з якої дається право на вибір мови тестового зошита, можливо, українською, можливо, російською, на якій особі зручно, знову ж таки треба вказати. Тобто ряд таких технічних моментів, на які потрібно звернути увагу.
Не змінились правила і для тих, хто з різних об'єктивних причин не зможе вчасно здати ЗНО. Для них, звичайно, за наявності підтверджуючих документів буде проведена додаткова сесія після 27 червня. Нагадаємо, саме зовнішнє незалежне оцінювання пройде у період з 3 по 27 червня. При проходженні ЗНО необхідно мати при собі три документи – паспорт, сертифікат та запрошення перепустку. Міське управління освіти і науки планує провести численні семінари та курси з підготовки педагогічного персоналу для роботи у період проведення зовнішнього незалежного оцінювання.